А ви знаєте, що можна купити в Аврорі на десять тисяч гривень? Думаєте, нереально? А от і ні. Просто вам треба, щоб у голову прийшла така сама геніальна ідея, як мені. Привезти туди свою сім'ю і сказати: беріть усе, що хочете, я оплачу. І повірте, вони не постидалися. Вони там такого понакладали. Ми купляли все від побутової хімії до жуйок біля каси. Взяли відпарювач, кофемолку, шнури, клавіатуру, зарядки, ляльки, буси, смаколики. А мій тато завис у відділі для справжніх мужиків. Оце там, де фарби, молотки, всяка фігня для машини, мама біля побутової хімії вивезла піввідділу. Порошки, шампуні, губки, стакани, мийні засоби, серветки, короче, класика. Я чесно думала, що ми наторобимо на десять тисяч гривень, ну бо ви знаєте, як то буває. Пішов за тапками, вийшов з відпарювачем, кофемолкою і трьома шнурами. А тапок, до речі, я так і не купила, а це, чесно, саме обідне в цій історії, бо я туди йшла саме з цією думкою, але мого розміру, на жаль, не було. Ну ладно, прийду сюди сама, без родини і влаштую собі отаку закупку, відведу душу, як то кажуть. А тепер увага, реальна сума. Це все добро, близько сімдесяти товарів. Обійшлись мені у вісім тисяч шістдесят гривень. І я реально думала, що буде дорожче, а головне, ми маємо тепер чек як грамоту. Він такий довгий, що ним можна обмотати хату. Я його зберігала навіть як трофей. От і так, виявляється, зараз можна купити стільки всього корисного і для хати, і для себе, і для дітей, і для машини, і для душі. Правда, для себе я так і нічого не купила, але ладно. А тепер, якби ви зайшли в Аврору з десятьма тисячами гривень, що б ви купили першим? Пишіть в коментарях. А я піду зніму для вас огляд на техніку, яку ми там придбали.